Вирішення нагальних проблем – завдання номер один. Минулого вівторка в Дунаєвецькій міській раді відбулося чергове засідання виконкому, де розглядався ряд важливих для міста питань. Начальник управління освіти Володимир Колісник, зокрема, доповідав про організацію підготовки до літньої оздоровчої кампанії дві тисячі шістнадцять. А от як працюватимуть дошкільні навчальні заклади міської ради у літній період, розповідала методист комунальної установи «Методкабінет» Галина Давиденко. Не оминули і питання щодо встановлення тарифів на послуги водопостачання в селах, мережі яких перейшли на обслуговування до комунального підприємства «Міськводоканал». Про це інформував начальник Сергій Дудка. Члени виконавчого комітету прийняли ухвалу про повноваження посадових осіб, які мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення та виносити постанови про попередження або штраф. Потреба в цьому виникла в зв'язку зі створенням реєстраційної служби. Було надано дозвіл на здійснення правочинів стосовно нерухомого майна, співвласниками якого є малолітні. Затверджено також пільги щодо батьківської плати за харчування дітей у дошкільних закладах. Встановлено громадський контроль за засудженими, надано дозвіл на видалення зелених насаджень та виділено допомогу на поховання, присвоєно поштову адресу. А ось дозвіл на розміщення зовнішньої реклами аптеці «Бажаємо здоров'я» члени виконкому, врахувавши думку жителів будинку, де розміщений заклад, не надали. Разом з тим, дозволивши встановлення тимчасових споруд в районі торгового комплексу «Росія», виконкомівці вирішили скоротити термін дозволу до шести місяців, зобов'язавши підприємців привести свої заклади у належний естетичний вигляд. Думки присутніх розділилися під час встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі. Більшість запропонувала дозволити власникам кафе «Вагон» торгувати у палатці біля закладу, лише обмеживши час роботи до двадцять другої години. В результаті дозвіл надали, мотивуючи це збереженням чотирьох робочих місць, а відтак і надходженнями до бюджету міста. Минулими вихідними головною вулицею Дунаєвець пройшла хода, присвячена Дню сім'ї. Її організували прихожани чотирьох конфесій і велика кількість дунаївчан взяли у ній участь. Захід розпочався біля Дунаєвецької загальноосвітньої школи номер три і завершився біля міського культурно-мистецького просвітницького центру. Тут учасники ходи провели спільну молитву.
Ми сьогодні живемо в особливий час, коли е, сили зла роблять все, щоб в нашій державі не було сильних сімей, щоб наша держава могла приймати різні закони, які руйнують держав... сім'ї. Тому ми сьогодні прийшли разом з нашими дітьми і сказати, що Бог, який створив людину, він хоче, щоб кожна людина мала свою сім'ю, щоб в кожній сім'ї народжувались і виховувались діти. І коли ми будемо виконувати Божий план, Божу ціль, тоді ми будемо мати сильні сім'ї, будемо мати щасливу державу, до якої ми всі прагнемо.
Шануй батька і матір свого, буде тобі добре жити на землі і будеш довго жити на землі. А якщо не будеш шанувати батька і матір свого, а будеш шанувати чужого, буде тобі погано жити на землі і скоро помреш. Ось із цих слів і треба робити кожному свій висновок. Кожній людині, чи то дитина, чи то доросла людина, але ми повинні вшановувати батька і матір свого. І в це свято ми сьогодні й докладаємо зусиль, щоб е, вчитися шанувати батька матір свого. Докладаємо зусиль для того, щоб показати іншим, як це робити. І щоб е, людей додавалося більше і більше тих, хто б виконував це все, що написано в Святому Письмі.
Цим заходом ми хочемо собі пригадати і таким чином також виразити вдячність Богу за прекрасну інституцію, якою є подружжя, якою є сім'я. Сім'я – це є великий, великий дар, але, з другої сторони, дуже велике завдання. Бог придумав, щоб було подружжя. І для того, щоб подружжя було подружжям, то потрібно жити згідно інструкції, згідно того порядку, який Господь дає для того, щоб побудувати подружжя.
Якщо забрати сім'ю з нашого суспільства, ми як цивілізація, ми як людство, ми просто вимремо. Ми вимремо і ми пропадемо. Тому сьогоднішній наш голос до того, який вже сьогодні звучав, він полягає в тому, що збережемо сім'ю, збережемо країну. Нехай Господь благословить нас всіх, щоб ми берегли наші сім'ї. Ми будували наші сім'ї, і ми таким чином будували наш спільний дім Україну.
Та захід на цьому не завершився. Його продовжили атракціони та забави для головних учасників заходу – дітей. Тут був хокей з м'ячем, у який охоче грали діти різного віку, командні ігри, стрільба з лука. А з ініціативи міської ради діти мали змогу, а дехто й вперше, покататися на справжніх конях. Цю розвагу організували вихованці кінної школи на чолі з Олександром Гуровим. І хоча погода була досить прохолодна, у міському парку в той день було тепло від щасливих дитячих посмішок.
З настанням сприятливої погоди Дунаєвецька міська рада проводить ремонт доріг на території об'єднаної громади. Роботи ведуться в усіх селах, а цього тижня розпочались у місті. До ремонту шляхів і вулиць залучаються спонсори та інвестори. Детальніше про це розповів депутат районної ради Михайло Поліщук.
Ремонт проводиться в складчину. Міська рада виписала посипочні матеріали, а народний депутат Олександр Володимирович Герега надав транспорт. Сьогодні вже завезено цей матеріал на вулицю Степана Разіна і далі буде продовжуватися робота по місту Дунаївці.
Футбольний сезон дві тисячі шістнадцятого року у місті Дунаївці розпочався грою між місцевою командою еф ка «Дунаївці» та О Т Г зі Старої Синяви. На урочистості з нагоди відкриття змагання зібралися шанувальники футболу, ветерани спорту та представники влади і громади.
Дунаєвеччина завжди славилася в спортивних досягненнях. Нам вдалося за ці роки досягти значних результатів у таких видах спорту, як футбол, волейбол, дзюдо, гирьовий спорт. Я рахую, що у нас гарні перспективи, гарні можливості, і у нас все є для того, щоб ми далі продовжували.
Щоправда, довгим промовам та вшануванням завадила погода, але вона не перешкодила гравцям, що вийшли на поле. Адже, як говориться, матч відбудеться за будь-якої погоди. Висока майстерність допомогла господарям поля. Перевага була на їхньому боці, що й вилилося у розгромний для Старої Синяви результат гри.
Результат гри сім нуль на користь наших футболістів говорить про те, що безперечно нашу перемогу. Голи в даній зустрічі забили два м'ячі Бондаренко, Горський, Сушицький, Цинчик, Карловський та Баліцький. Гра досить цікава була. На жаль, на жаль, перед початком зустрічі прийшла гроза, і глядачі, які прийшли, все-таки вона не злякала. Глядачі тепло і підтримали напроти всього матчу нашу команду, за що хотілося їм подякувати, адже завжди дванадцятий гравець, це він так називається, завжди підтримує нашу команду. І футболісти своєю грою показали, що команда нас цікава. Як я вже хочу ще раз вкотре сказати, що одна з наймолодших команд, в основному гравці, це наші місцеві футболісти.
Користуючись можливістю, хотів би подякувати міському голові Заяць Велині Владиславівні, депутатському корпусу за матеріальну та фінансову підтримку не тільки футбольної галузі, а взагалі спорту і спорту вищих досягнень. І в цьому році вперше для сільського спорту було виділено сто тисяч для закупівлі необхідного спортивного інвентаря, необхідних м'ячів, волейбольних, необхідного інвентаря, який в першу чергу піде на розвиток сільського спорту.